Так виглядають наші помідорки після першого, можна сказати, пасинкування. Листочки погані зрізали. І от, до речі, показують показники, що завтра вже будемо робити полив. В даній теплиці знаходиться гібрид Наргіз або Наргіза, як правильно сказати, не знаю. Ось вже з'являється цвітонос. В принципі, томат вже адаптувався. Кому цікаво, як ми його підв'язуємо, ось дуже просто. Канат знизу, зверху. Знаю, що є люди, прив'язують до стовбура. Знаю, що запихують в землю канат цей. Ми працюємо так. Мені дуже сподобалося у колеги, бачив у фермерки Каріни. Вони пристягують тут внизу кліпсу і з канатом зразу кріплять і йдуть, потім працюють. Ну, мені здається, що дуже зручно.